Твої листи завжди пахнуть зов'ялими трояндами, ти, мій бідний, зів'ялий квіти, легкі, тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію, і ніщо так не вражає тепер мого серця, як сіє пахощі тонко, легко, але неодмінно, невідборно нагадують вони мені про те, що моє серце віщує і чому. Я вірити не хочу, не можу. Мій друже, любий мій друже, створений для мене, як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя? О, я знала ще інше життя, повне якогось різкого, пройнятого жалем і тугою щастя, що палило мене і мучило, і заставляло заламувати руки і битись. Битись об землю, в дикому бажанні згинути, зникнути з цього світу, де щастя і гори так божевільно сплелись. а потім і щастя, і гори обірвались так раптом, як дитяче ридання. І я побачила тебе, я бачила тебе і раніше, але не так прозоро. А тепер я пішла до тебе всією душею, як сплакана дитина. Іде в обійми до того, хто її жалує. Це нічого, що ти не обіймав мене ніколи, це нічого, що між нами не було і спогаду про поцілунки. О, я піду до тебе з найщільніших обіймів від найсолодших поцілунків. Тільки з тобою, я не сама, тільки з тобою я не на чужині, тільки ти вмієш рятувати мене від самої себе. Все, що мене томить, все, що мене мучить, я знаю. Ти діймеш своєю тонкою тремтячою рукою, вона тремтить, як струна. Все, що тьмарить мені душу, ти проженеш променем своїх блискучих очей. Ох, у тривких до життя людей таких очей не буває. Це очі з іншої країни, мій друже. Мій друже, нащо твої листи так пахнуть, як зів'ялі троянди? Мій друже, мій друже, чому ж я не можу коли так облити рук твоїх, рук твоїх, що, мов струни тремтять своїми гарячими слізьми? Мій друже, мій друже, невже я одинока з згину? О, візьми мене з собою. І нехай над нами в'януть білі троянди. Візьми мене з собою, ти, може, маєш якусь іншу мрію, де мене немає. О, дорогий мій, я створю тобі світ, новий світ нової мрії. Я ж для тебе почала нову мрію життя. Я для тебе вмерла і воскресла. Візьми мене з собою, я так боюся жити ціною нових молодощів, і то я не хочу життя. Візьми, візьми мене з собою, ми підемо тихо посеред цілого лісу мрій, і згубимось обоє помало вдалині. А на тім місці, де ми були в житті, нехай троянди в'януть, в'януть і пахнуть, як твої любі листи, мій друже. Різь темряву у простір. Я простягаю руки до тебе, візьми, візьми мене з собою, се буде мій рятунок. О, рятуй мене, любий! І нехай в'януть білій рожеві, червоні, блакитні троянди.